Інтригу невеличку. Все інше нехай кожен повільно з гарною філіжанкою кави чи чаю собі прочитає. Побережіть зараз енергію, вам треба, я надіюся, підписати багато книг. Я думаю, на тому зробимо невеличку паузу.
Може, в когось є якісь питання до...
Так, будь ласка, питання. Є в когось накопилося якісь цікаві питання, я чекаю від вас.
Чи не можна
Маєте стільки інформації, що важко це все.
А на Загребеллі щось є? Якісь оборонні споруди?
Дивіться,
Загребелля туди, в ту сторону.
є підозри, що це пізньоантичне місто не існувало само по собі. Воно мало форпости навколо себе обов'язково, оборонні форпости, які були такими аргардами. І ну, це така підозра. Скоріше всього, на Загребеллі, де був замок Красновського, можливо, це був один із форпостів. На всіх пагорбах навколо нашого міста, на основних, потужних, мало бути би форпости. Це на Галягурі, це в бік Пронятина, тому що цей потужний такий транзит, ну, яка, ну, це дивно, дві фірі можна розминатися, він йде в бік Пронятина. Ми ще не виявили, чи він туди зайшов, чи він десь серед озера зупинився, не могли зрозуміти. Але ну, мало що не метро під Тернополем існує, розумієте, такими потужними стінами є. Ми постараємося розвернути цю інформацію ширше в наступному виданні і показати вже деякі фотографії, які нам попадалися, і навіть відео, що ми зняли. І ми дивувалися, навіщо замуровувати арки, де можуть дві фіри проїхати. Але вони насправді є, ми були свідками тої ситуації, ми були свідками того факту. І є у нас люди, які це відзняли, і є ці матеріали.
і необхідно заморозити, розбудовувати і рити центр Тернополя. Ті всі підземелля треба зберегти і досліджувати їх. І треба, щоб ЮНЕСКО взяло наше місто, всі ці наші перлини підземелля під свою оборону.
Це має бути спільне, певно, згоди влади і громади, які мають спільно прийти до якоїсь думки, рішення і берегти наше місто.
Треба порушувати. Так як київські пагорби, їх не можна руйнувати. Там також такі склади і такі багатства давнини нашої української. А тут, розумієте, все руйнується, руйнується. Є, можна розбудовувати скільки полів ще навколо Тернополя. Він може рости.
Любов Іванівна, забудівники важко зупинити, але якщо влада зрозуміє цінність нашого міста, багатство нашого міста і побачить вигоду, в чому це така велика вигода, тому що туристика – це один із ну, серйозних галузей, яка приносить прибуток в багатьох європейських містах. І деякі міста взагалі тільки на туризмі сидять в Європі. Якщо вона це зрозуміє, що ця галузь є досить прибуткова, можливо, вона почне сюди вкладати.
Ще питання.
На вашу думку, архітектору, джерела водопостачання мегаполіса Римського, як на вашу думку?
Ну, до речі, добре, що сказали таке запитання. В книжці є згадка про глибокі колодязі. Один із колодязів знаходиться за катедрою. Ми випадково його із краєзнавцем дослідили, коли проходили археологічні дослідження. Нам і там за катедрою одночасно робили благоустрій, дорогу робили. Вони зняли плиту, нам вдалося опустити туди, тоді був Кір, Черновецький, ну, хто добровольці приймали участь в дослідженнях тої стіни. Ми побачили, що глибина цього колодця десь біля 10 метрів, але відкрити повністю, ну, плиту вони зняли, потім накрили, але ми встигли відняти матеріал. І на глибині 10 метрів знаходяться арки в стінах цього колодця. Колодець має 1,5 метра ширини, пів метра має товщини стін, весь викладений чудова кладка. І таких колодців у нас по Тернополю, по периметру нашого міста достатньо. Цей ми виявили за катедрою, інший ми виявили на вулиці Монастирській, чи як вона, як йде до Горбатого мосту. Так, ви собі уявіть обсяг, тобто біля кожної стіни, біля кожного напрямку знаходилися стратегічні колодці. Вони по периметру з внутрішньої сторони фортеці знаходилися всюди в нас в Тернополі. Вони рухалися одночасно за стінами. Наш Тернопіль такими колодцями практично обставлений. Для того, щоб гасити пожежі, напувати коней, напувати військових, рани. Запас води там десь 2 метри. 2 метри ми потім опускали ще якийсь камінець, шнурочком, там десь 2 метри води постійно знаходиться. Якісь конструкції там впали вниз. У нас було бажання і були пропозиції це розчистити, зробити таку, знаєте, атракцію, поставити щось подібне, як в Підгорецькому замку, чи це десь в Золочівському замку поставити таку атракцію дерев'яну, де з великим колосом пускати туди якусь бадю, і це би бігали туристи, і діти, і гралися, але, ну, звичайно, в Збаразькому є, так? Ну, Підгорецькому я бачив ще яких замків. Отакі типи колодців стояли всі по периметру нашого міста старовинного. І вони є, вони засипані, вони такі, знаєте, запущені, закриті. Ну і чекають свого часу.
Ще є питання до автора.
Є питання. Дивіться, я от подумав про те все ваше дослідження, а чому не використаєте технологію LiDAR? Тобто сканування з дронів, ті всі пустоти можна було би побачити, чи вона є неефективна, чи занадто дороговартісна.
По-перше, про цю технологію я чув, але я в ній не орієнтуюся, чесно кажучи. А зараз використання дронів під час військового стану заборонено, це треба брати дозвіл відповідних служб і можна нарватися на неприємності. Якщо це би офіційна була якась структура, яка замовляє якусь роботу, допустимо, треба необхідно згідно замовника, вона може це звернутися в цю службу, яка дасть це дозвіл. Но на рівні краєзнавців, добровольців це зараз недопустимо, скоріше всього, робити.
Ще є питання?
Ні, можна ви сказати. Я зараз живу на вулиці Старий Ринок, 15 років. Ви знаєте, жінки, люди старі там кажуть, тут хотіли забудувати будинок страшенно великий. Нас же 10 будинків кругую. І ми ночами, днями стояли, пастували, не давали дозволу робити там забудову. І зараз дійсно дуже гарне подвір'я, такі дерева ростуть, зроблена спортивна площадка, що навіть шоста школа заняття там проводить. І з самого ранку до пізнього вечора там діти бавляться, грають в футбол. І багато старих людей навіть і коли шостої школи живуть, але приходять там на лавку, сідають і віддихають. І вони хваляться ті, що там живуть. Як ми оберігали, щоб тут не зробили забудову. І правда, там була криниця, але я не знаю, де вона є. Там тільки накрита кришка, як в підвалі вдома. Розумієте? Ну дуже хороший район, і озеро рядом, і центр рядом. Як вони хотіли його добудувати, я вам не представляю. Добре, що люди відстояли ту землю.
Ну, давайте я ще на пару хвилин приділю увагу вулиці Старий Ринок. Це взагалі унікальна вулиця. І не тільки вулиця, а цей весь виступ, оцей такий рельєф, який починаючи десь від Неотеку і далі до Наставної церкви, це взагалі місце, яке потребує повноцінної охорони. Територія має бути, на мій погляд, під охороною, та якого ЮНЕСКО, там копати нічого неможливо, тому що коли ви викопали котлован недавно на вулиці над Ставом, то ми побачили стіну 6-метрової товщини, а потім перед нею був галерея, а потім ще 80 сантиметрів фасадна стіна оборонна. Тобто в цілому ця стіна склала 8 метрів. Я не можу собі уявити, фортифікатори хай підключаються, історики хай підключаються і пояснюють, чому в нас в районі вулиці над Ставом, оця схема, я таки ще раз, хто буде бачити її. Оця схема показує знов три ряди стін, вони товщиною в комплексі 8 метрів, кожна стіна. Ну це фантастика. У нас таких стін, я не знаю, в кого такі є. Можливо, це треба подивитися на Кам'янець-Подільський, може десь таке траплялося, але такої потуги я ніде не бачив. Їх знову треба ідентифікувати, їх ну, сприймати такою ще одним форматом. Його треба виявляти і знову демонструвати, і знову давати на поталу фортифікаторам і історикам.
Пане Борис, від мене останнє питання, і будемо дякувати бібліотеці.
Ні, я, будь ласка, може, ще є питання?
Будь ласка, прокоментуйте обкладинку, зображення на обкладинці, чому ви обрали його для книги.
Ну, сама основна інтрига цієї обкладинки в тому, що десь я зараз знайду цей малюночок.
Саме шукайте.
Ви знаєте, про історію міста можна тако говорити цілими днями, не зупинятися.
Кожної вулиці, кожної будинок.
Що ви шукаєте?
А я шукаю те, що поперек ми тоді міряли, той малюнок, цих багато вулиць до наставної церкви.
В кінці хіба.
Десь.
В самому кінці.
Нам, чесно кажучи, не вистачить часу тої години, щоб багато що розповісти, але ви знайдете багато матеріалу в самій книжці. Ну от, таким макаром, ніби великими граблями, по місту пройшлися оті римські стіни. Отак на стадіоні бачите бігові доріжки, так само все місто такими біговими доріжками, які відділені стінами, воно оточене. В багатьох випадках воно знищено, але десь фрагменти ще залишені. І через отой виступ нашого міста в бік озера, в бік дамби, то через 18,6 метра проходять ці стіни. Одна із стін проходить через дзвіницю надставної церкви. І там колись була вежа, були в'їзні ворота, і ми прослідкували, що існують поруч ще одна вежа, яка була знищена, а це римський спосіб в'їзду воріт в місто. Тобто дві вежі стояли поруч, а посередині була арка, яку охороняли дві вежі. Це римський спосіб в'їзду в місто. І, скоріше всього, наставна церква – це є, ну, переформатована колись оборонна споруда. На даний час майже всі в нас сакральні споруди в Тернополі, вони всі на місцях колишніх оборонних споруд.
Римське, римське.
Ні, не обов'язково римських, не обов'язково. Форматів дуже багато.
Чи що значить ще старіше за римське?
От саме ця ділянка церкви Надставної і взагалі вулиця Надставом може нам принести сюрпризи, можливо, навіть ще старіші.
Пане Борис, давайте подякуємо нашій бібліотеці.
Ну, так, у бібліотеці, то бібліотеці, а от бібліотека щиро дякує від імені всіх присутніх творцям цієї унікальної розвідки за таке цікаве спілкування. І я, слухаючи пана Бориса, я зрозуміла, що треба читати, бо, як кажуть, читання є однією з найважливіших речей в житті людини.
Що і як?
А такі шедеври читати, ну це
Цікавий варіант.
Ти моя вулиця історію знаєш.
обов'язково.
А я зараз знаю, яку говорю.
І ну, пан Борис, як він каже, він би говорив, говорив, але як він все розкаже, ну то й читати не треба, йому ще треба продати книжки.
Ну, я
Так що ми щиро дякуємо пану Борису за подаровану книжку нашій бібліотеці. Вона поповнить фонд наших книжок. Ми тут зробили маленьку таку виставку книг, які присвячені Тернополі інших авторів, і маємо надію, що його книга займе, як то кажуть, почесне місце серед тих книжок, ну і спонукає читачів до читання. А вам, шановне панство, дуже дякую, що ви сьогодні в неділю прийшли в нашу бібліотеку. Ми такі щасливі бачити так багато бачити людей. Дякуємо за ваш час, який ви подарували і автору, укладачу, і нам. Всім щиро дякую. Гарного всім дня. Слава Україні!
Героям слава! Так.